Тринадцятирічному Віталію аналізують стан головного мозку. Процедура називається електроенцефалографія.
Зараз ми перебуваємо на стаціонарному лікуванні. Прийшли зранку на процедуру Е Е Г, щоб перевірити, як іде лікування. Таку процедуру ми проходимо вдруге.
Цю процедуру виконують на обладнанні, яке придбали після приєднання обласної дитячої лікарні до лікарні імені Скліфосовського. Нині заклад називається Центр спеціалізованої педіатричної допомоги. Він працює з вересня. Сам процес об'єднання тривав понад півроку.
Зараз ми працюємо на нашому новому апараті електроенцефалографі. Крім того, що він записує прості Е Е Г, також ми можемо проводити на ньому відео Е Е Г-моніторинги. Що це таке в двох словах? Ми кладемо дитинку на ліжко, одягаємо на нього спеціальну шапочку, ставимо відео і можемо записувати Е Е Г протягом двох дванадцяти годин.
Раніше обласна дитяча лікарня мала вісім структурних підрозділів. Після реорганізації почали функціонувати ще два.
Ми відкрили реабілітаційне відділення. Він, воно називається Центр реабілітації дітей «Долонька добра». Тепер діти мають змогу стаціонарно отримувати реабілітаційну допомогу. До відкриття цього відділення ми могли, мали змогу тільки амбулаторно проводити реабілітацію. Окрім цього, у нас з'явилось нове відділення, діагностичне відділення, в якому ми об'єднали всі наші дослідження. Тобто це рентген-кабінет, У З Д, функціональна діагностика, а також ендоскопічний кабінет.
Раніше у нас був оптичний апарат, зараз лікарня придбала відеостойку, яка має деякі переваги. В частності, зображення виводиться на монітор, воно комбінується, збільшується, зменшується, що дуже підвищує якість діагностики. Також має можливість провести це під седацією. Також будемо засвоювати такий вид дослідження, як бронхоскопія. Раніше бронхоскопа в нас не було, зараз він є.
Через приєднання працівників обласної дитячої лікарні не скорочували, а навпаки додали ще близько десятка робочих місць.
Я сам приїхав з Харкова, працював в дитячій обласній лікарні. Приїхавши до Полтави, я опанував вже всі дослідження нейрофізіологічні.
Обласна лікарня імені Скліфосовського є доволі таки великою потужною базою для діагностики, обстеження пацієнтів. Лікарня Скліфосовського має е, сучасний М Р Т-апарат трьохтесловий, два комп'ютерних томографа нових, сучасна лабораторія, і це все стало доступно для наших маленьких пацієнтів.
За словами Григорія Оксака, після приєднання персоналу дитячої лікарні збільшили заробітну плату.
Дитяча лікарня в плані е, заробітної плати е, мала трошечки Менший позитив, тому що було мало пакетів. У них було тільки два пакета. Заробітну плату заклади отримують тільки за рахунок співпраці з Національною службою здоров'я. В результаті приєднання до лікарні Скліфосовського у нас більше десяти пакетів, великий потужний заклад, великий об'єм, але і більше надходження.
Раніше ми використовували ще одну будівлю, яка була у нас дуже віддалена, це було так незручно. А ми об'єднали всі в наші три основні будівлі, і тепер це покращує маршрут наших пацієнтів.
За словами Ольги Бастаногової, у новоствореному центрі спеціалізованої педіатричної допомоги планують розгорнути для дітей ліжка нейрохірургічного спрямування. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.